Увага! За кермом жінка. На столичних дорогах уже традиційно влаштували автоперегони представниці прекрасної статі. На дистанцію вийшли п'ятдесят екіпажів. Стартувало ралі з Майдану Незалежності. Змагалися жінки в трьох класах, залежно від об'єму двигуна. Хоча завдання для всіх було однакове – проїхати, не порушуючи правила дорожнього руху, та виконати необхідні маневри. За одну з команд уболівав Михайло Колесніков.
Лічені хвилини до старту вродливі автогонщиці від своїх авто вже не відходять. Задача не з легких, на щойно отриманих схемах доріг та вулиць немає, лише напрямки та відстані. Орієнтири – дорожні знаки. Рахувати столичні шляхи в метрах будуть помічники штурмани. Завдання пілота – професійна маневрена їзда. Готуються до раллі ретельно, хоча дехто бере участь вже не вперше.
Три дня, можно так сказать, готовимся. Не вылазим практически из этого автомобиля. <laughs> Не спим ночами, вот, и как бы очень переживаем. Это уже третий раз я участвую, вот. Каждый раз говорю, что последний, но перед каждым восьмым марта я опять готовлюсь.
Та професіонал хвилюватися не повинен. Авто не підведе, якщо уважно слухати мотор, каже Леся. Дівчина впевнено кладе тендітну руку на важіль, прогріває двигун перед стартом.
Главное — сохранять спокойствие, это залог победы. А сложностей в принципе нет. Есть слалом, есть фигура, была выдана заранее, все подготовились, там, пилили колеса.
Нарешті рушає перший екіпаж, далі один за одним усі решта. Для кожної машини свій час старту. Попереду понад три години їзди, близько сотні кілометрів. У автівках на лобовому склі камери, вони стежать за маршрутом та швидкістю. За перевищення – дискваліфікація. Крім того, по дорозі трапляються контрольні позначки, їх слід проходити в певний час.
У них есть норма времени, вот, и они должны с четкой средней скоростью ее проезжать. Причем, что там есть пункты внезапного контроля времени. То есть просто выезжает машинка, останавливается где-то по дороге по схеме, и у них замеряют, они, они вот как приезжают на КВ, они точно в свою минуту.
Це найважча ділянка перегонів – слалом. Тут автомобіль має обійти показчики саме так, як вказано на схемі, із максимальною швидкістю, адже час подолання перешкоди буде включений до загального часу їзди. Утім, сьогодні для представниць слабкої статі, здається, страху не існує. Щоб не гаяти часу, педалі не відпускають навіть на поворотах. Випробування пройшли всі без винятку, та цей екіпаж один з найкращих. Пілот Крістіна про успіх каже скромно.
Отлично, проехали вроде как неплохо.
Те, що керувати автомобілем справа не лише чоловіча, з успіхом доводять жінки у всьому світі. Серед легенд автоперегонів представниць прекрасної статі чимало. Приміром, два роки тому друге місце в Кубку Росії посіла відважна Наталя Гольцова. Наталя Фрейдіна стала єдиною пілотесою формули Джей Кей. Віднедавна іспанка Марія де Вілота – новий тест-пілот російської команди Формули один. А от британці Кетрін Лех навіть аварії не страшні. Ця підкорювачка американських кільцевих доріг виступає на небезпечних кузовних авто. Михайло Колесніков, Юрій Анісімов, Перший національний.